Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку і радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні в нас швиденький коротенький відосик про продовження грандіозного розіграшу. Ось я його відкрутив, забрав головну нагороду і отримав декілька квестів. Ці квести я вже пройшов і за них отримав нагороди. Ось вони, це 8 містичних контейнерів та один мегаконтейнер. Зараз ми їх відкриємо і вже підіб'ємо остаточні підсумки нашої рулеточки. Наразі у нас мінус 16 тисяч золота, але ми вчора отримали декілька танчиків. Нам випав Т-77, ми за нього отримали компенсацію. Нам випала СУС 122-44, такого танчика в мене не було. Нам випав ось такий AMX 30, і випала нам ще Дракула. За неї ми також отримали компенсацію. Цікаво, чи зміниться у нас мінус по золоту. Дуже б хотілося, щоб він змінився, щоб нам насипало трошечки. Ну і було б непогано отримати з містичних контейнерів сертифікат. Ну що, давайте почнемо. Давайте почнемо з одного мегаконтейнера. Він у нас одненький. Давайте його відкриємо і побачимо, що знаходиться усередині. А всередині у нас максимальна, максимальна мінімалка. Так. О, дивіться, а ми можемо зараз... Оце дуже круто, що я зараз це побачив. Я можу відкрити за одне срібло. За одне срібло я можу відкрити. До речі, дякую вам за те, що ви звернули мою увагу, що я у відосику провтикав таку можливість. Також можна було за одне срібло зробити відкриття. Кому цікаво, подивіться, там на 12-й хвилині є можливість. Була в мене така, я її провтикав. Побачимо, що буде зараз. Давайте відкриємо. Так, ваш запит на купівлю обробляється. І я думаю, що нічого не станеться. Я думаю, що нічого не станеться. Давайте вийдемо. Що, ми щось отримали? Нічого не отримали. А давайте перевіримо, можливо, ми можемо крутити всю рулетку. Ні, не можемо. Не можемо. І що ж тоді, що ж нам дало це одне срібло? Незрозуміло. Так, добре, 250 золота ми отримали. Поїхали далі. Відкриваємо ми наші містичні контейнери і шукаємо тут містичний сертифікат. Отримуємо поки що один день преміум аккаунту. 4000 вільного досвіду. Цікаво, дасть чи не дасть сертифікат? 3 дні преміум аккаунту.
Ну дай сертифіката. О, 10 тисяч вільного досвіду. Ну, непогано, непогано. Вільний досвід. Хай буде. Так, ну 2000 вільного досвіду. Це зовсім мінімалочка. Давайте вийдемо, покляцаємо, покляцаємо і будемо далі відкривати. Три конти. Три конти залишилось. Опа! Є! Є містичний сертифікат. У! Дякую, дякую, гра, що слухаєш мене. Ну, давай тепер золото. Дякую, 500! Добре. 500 золота, непогано. Мені це вже подобається. Ну, побачимо, що нам ще випаде з містичного сертифікату. 2 дні преміум аккаунту. Добре, до речі, нам залишилося відкрити всього 4 контейнери. Нам дасть контейнер другого рівня, і також я зможу відкрити контейнер третього рівня містичний. Цікаво подивитися, що випаде з них. Так, ну що ж, давай, гра, не підведи, дай якусь колекційку. У мене немає каро, я дуже хочу отримати каро. Фу, погнали. Ну, <clears throat> от що з цим робити? От ви мені скажіть. Черчилль МК-4. Що з цим робити? Шостий рівень. Так, непоганий танк, броньований, але шостий рівень. Я на таких рівнях не граю. А можливо, навіть він у мене й був. Так, я в шоці. Так, він в мене був. 1 400 000 срібла ми отримуємо. Компенсації. Так. Дуже круто. Як завжди, містичні контейнери в своєму репертуарі. Дали сертифікат, але в сертифікаті у нас танчик, який нам не потрібен. Так, цікаво, цікаво подивитися, що мені дасть те одне срібло. Я відкрив і щось нічого, нічого не відбувається. Можливо, потрібно забрати один цей мегаконтейнер, і вже тоді щось відбудеться. Як ви думаєте? Пробуємо? Давайте спробуємо. 1255 золота. Опа. І тут щось не то. Тут щось не то. Золото списало. Чи ні, чи не списало? Так, давайте вийдемо. І зайдемо. Опа, є! Є, круто! В нас є рулетка! В нас є нова рулетка.
Я в шоці. У мене перший раз така двіжуха. Оце це круто. Будемо крутити? А як же ж ми тоді порахуємо? Я в шоці. Як же ж ми тоді порахуємо, скільки. Чи не будемо рахувати? Не потрібно рахувати. Я думаю, це не так важливо, не так цікаво. Буде цікавіше прокрутити цю рулетку до кінця заново. Дуже, дуже круто. Друзі, давайте зробимо так. Якщо цей ролик набирає 100 вподобайок, то я буду прокручувати цю рулеточку заново до самого кінця і знову з вами побачимо, що може випасти з цієї рулетки. Можливо, з другої спроби в нас вийде краще. Ставимо 100 вподобайочок, і я відразу запускаю наступний ролик для вас. Тому, друзі, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити наступні відоси з рулетками, з відкриттями контейнерів. Також ставте швиденько вподобаєчки, якщо вам подобається контент такого формату, і пишіть в коментарях, хочете чи не хочете ви, щоб я далі крутив і відкривав ці контейнери і ці рулеточки. Почуємося в наступному відосі. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім па-па!